Всім привіт, Лебедєв Денис, Beenuk. Оце наша подставочка. Дуже я радію цій штучці. Класно, може, темно вже було, не видно. Ну, от така вона у нас. Зараз ще нароблю. Бджола літає, клас. Трошечки щось бушує. А що я вам хочу показати? От, ідемо. Так, відваліть. Зараз буду міняти дашок. Чомусь, ну, зла трошки бджола. Зараз облітується. Коротше, дивіться. У мене тут дашок, я його не фарбував. Із-за цього дуже часто, навіть при нашій жорсткості, при наших ребрах, трошки буває подгибає. Ну, тобто лодочкою робить. Що я зробив? Я взяв два ремені і затягнув цю кришу. Бо у мене була така лодочка, що сюди оса залазила. Зараз я вам покажу, що там твориться. Короче. Я годував, і оса тирила, получается, корм. Вот. Наразі я от покрасив нову кришу. Ну, не нову, може, беушну, ну, короче, якусь покрасив, у мене є чим замінити. Я її вже пофарбував. Тобто все нормально. Це резитовська фасадна краска, не гумова, не гумова. Тобто все вирівнялось, бачите, зазорів нема. Все добре, оса вже не лізе. Все вирівнялось, тобто її можна фарбувати. Бачите, тут вона от трошечки був вигибосик. Що ми робимо зараз? Ми зараз робимо отаку річ. Там деякі у нас білоруси і ще деякі люди брали, гнули сітки, ну, вигибали, отут ламали все. Я взагалі не розумію, як це так можна по-варварськи відноситись до вулика. Ну, може, в них часу не було, тому що хлопці не з 10 вуликами працюють. Коротше, що ми робимо? Ви ж догадались, да? Я просто убираю цю сітку. Все. Зараз бджола тут все зачисте. Я навіть тепер вже ремені не ставлю. Вони тут не потрібні. А це на мойку. І потім пофарбувати. Це буду фарбувати прямо з ними. Лятки позачиняю.
І пофарбую. Краще зачиняти. От в такі, от, коли бджола вже заспокоїться, трохи темненько становиться, можна льотки позачиняти і закатати це все. Оті вулики, я оті, що воно оті, я вже фарбував, вже темно було. Фонарик на лоба, ну правда треба зачиняти, бо вони не дуже радіють тому, що ти шорхаєш по вулику. Так що якось так. Ну, от, лайфхак. Треба відремонтувати. Будь ласка, поліуретан, в принципі, гнеться. Він йому дав статичну нагрузку, і він, в принципі, нормально раз, раз, раз і вигнувся і прийняв форму. Краще, може, даже краще, якщо вигибаєш, допустим, цю кришу, її можна на сонце покласти цією стороною, її буде підсушувати і дати нагрузку туди, вовнутрь туди, і вона вирівняється і все. Тобто її треба тоді отсюда підсушити трошки, тому що, ну ви розумієте, тут разность поверхностного натяжения, там вона вже мала, там сильніше зжимає її, а тут вона не зжимається, бо тут влага. Ну, якось так. Ну, все працює, все добре. Так що все гаразд. От ми потрошки зараз у мене в мріях і в планах, воно вже досочки там заготовив. Ну, вони сироваті трошки, зараз я їх переклав там брусочком, хай вони трохи посохнуть трошки. І потім отут з поддонів поубираю, поставлю на вот такі от подставочки, їх і обкашувати класно. Много дякуємо за поради. Багато там різних там этих порад було, що там з ножками робити. Я знаю, що робити з ножками. Раніше у мене були вулики, вон проварені, вон там стоять. Вон вони там, воно там стоять. Дерев'яні з тополі. То я брав просто сонячне масло, отработане там десь в кафешці, ставив бадью, проварював ці доски, оці ножки, закинув цю бадью, проварю, може даже возьму ще й парафіна докуплю, короче, чи воска такого, ну, конского, там у мене є такий галімий, добавлю туди. Все це виварю і потім оставлю ці ножки, оставлю в маслі, вона десь градусів на 10 впаде. Ну, то есть не остине там на совсем, а на 10 градусів. Тобто, коли буде доска остивати, вона почне в себе вбирати масло. Вони, да, вони стануть важкі, але вони будуть неубиваємі взагалі. Тобто там масло буде внутрі.
Я так один корпус прозівав, короче, і він в мене остив прямо в кориті. Так з ним незручно працювати, тому що воно дурне таке важке стало, що капець. Но зато він непробиваємий взагалі став. Тобто шикарний. Шикарний на що тут, ну, не портиться. Ну, все. Все, бджола обльотується. Є обльоти, нормальний розвиток. Все гарно. Може, все-таки буду і біпінити, тому що хлопці біпінять, а я, в принципі, і не біпіню. Поставив в цьому році полоски Апіатрас, які муха ставить. Ну, побачимо результати. В принципі, всі розвиток нормальний, всі важкі. Оті вулики я сам переставляв, думав, здурію. Короче, там от получается, зараз вам покажу. Не знаю, я, правда, без диму, не знаю, як вони будуть реагувати. Це ж у мене тут, получается, отут от Дадан рамки. А тут, кстати, тут теж треба сітки всі повідкручувати і дати їм, короче, це все вилизати, щоб не мити навіть. Вони зараз все повбирають і все. Зараз я підійму. Ух ти, вони там застроїли. Дивіться, яка краса там. Це пушка. Дивіться. Та це ж просто огонь. Во. Вот. Вот така от підготовка до сезону матковивідного. Ми будемо виводити маток і ми готуємо. Зараз у нас тут ганіманка, по-моєму, стоїть ще, да. А трошки пізніше я ганіманку уберу. Здесь повністю все залито медом. Повністю. Тобто поперечна нуклеусна рамка. Ну, правда, вона на 159, на німецьку. Ну, також є на 145. Тобто ми готуємо, годуємо. Вот. Є от запасні матки. От одна там, там одна сидить, тут дві сидять, там ще сидять. Є, там вообще воно шикарний вулик. Вон там на трьох корпусах залитий в хлам. Тоже роздільний отак поперек, три корпуси поперек розділені. Дуже класно зберігати маток. Є в этом сенс, я думаю. Вот. Тут є один тільки такий нюанс, вже буду вам розказувати, що є. Бачите, оця перемичка. Якщо, ну, ми будемо трошки переробляти конструктив, там это, вона сильно поджимає, короче, поддавлює бджолу. Тобто треба продувати. Зараз, мабуть, я зроблю по-другому. Я візьму димарик, запущу і продую, потому що я подавлю зараз бджоли капець. Капець подавлю, зараз, наверное, дашком прикрою.
На всяк випадок, щоб не воровства, нічого не було. Ну, бачите, пчела гарна, спокійна, я без маски, як ви бачите. Тільки одіваю окуляри, тому що, в принципі, глаза, вони как бы два їх тільки і все. Вот, тому треба берегти. Ну, в принципі, все показав. Розказав. Обліти є, воно там кардаванчик шурує. Отак я оставляю, хлопці. Кардаван у мене на восьмерки, на двох корпусах на доданах. Залив я його, там меду куча. Не знаю, подивлюсь, <laughs> що з цього вийде. Не хочу я нічого качати в цьому році особо. Тільки такий гарний мед повикачував. Ну, гарний, який був там, і сонях качав, і те на другому участку. Вот. І бачите, на дві сторони облітується, хоча вона, ну, как бы цельна сім'я. На двох корпусах кардаван. Ну, подивлюсь, у мене ще ГФС осталось трошки. Я подивлюсь, хто там, допустим, не добрав, то я ще по годівниці повній шарабахну і все. А потім вам покажу, як вони позаливалися. Ну все, всім вітання. Всім пока. Всім миру і перемоги нам.